З тридцять сьомого вірша, сороковий, а, з тридцять сьомого по сороковий вірш. І от Ісус Христос продовжує цю, цю, цю притчу. Він каже так, такі слова. Блаженні ті слуги, або я хвалю тих слуг, яких господар, прийшовши, знайде пильнуючими. По правді кажу вам, він підпережиться і посадить їх, і, підійшовши, буде прислуговувати їм. І коли він прийде в другій чи в третій сторожі і знайде їх готовими, то блаженні слуги ті. Знайте же, що коли б знав господар дому, в котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Сороковий вірш. Будьте ж і ви готові, бо Син людський прийде тієї години, коли ви не думаєте. Тут зупинимось. Отже, ще раз хочу сказати, він каже такі слова. Це цікаві слова. Цікаві. Блаженні ті слуги, яких господар, прийшовши, знайде пильнуючими. По правді кажу вам, він підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде прислуговувати їм. Е, я хочу сказати, от, е, що це означає, ці слова блаженні. Їх можна перевести так, щоб ми розуміли, тому що це старе слово, і ми вже не розуміємо його значення. Дивіться, це похвала. Він каже, достойні похвали. І він хвалить деяких людей. Ті, які е, пильнували, ті, які чекали, ті, які свідомо жили своє життя не просто для себе, а розуміли, що є даятель і є управитель. Достойні похвали. Або, як ми кажемо, молодці. Або, як ми кажемо, він сказав, гарна робота. І він похвалив цю людину. Достойні похвали. Хто ці люди? Хто ці люди? Ті люди, які зрозуміли, як було влаштоване це життя, як дане це життя, що є господар, господар життя і є управитель, які роблять свідомо для Господа, служать Господу, роблять великі справи якісь, які, які присвячують Ісусу Христу, або маленькі справи, маленькі справи, які присвячують Ісусу Христу. Але Господь, я хочу сказати тим, хто е, е, ну, щось робить для Господа. Ви знаєте, що ви виходите на вулицю, або ви виходите на будь-які ці благодійні заходи, або ви щось жертвуєте, і ви прикладуєте зусилля. Дивіться, що Господь каже таким людям. Я пишаюсь вами. Ви молодці. Я, ну, це для мене, ну, це найкраще, що ви можете зробити. Господь хвалить таких людей. Він каже, блаженні, це, е, ну, озна... це його слова звучать е, з вуст. І він каже, дивіться, що він каже. І таких людей, він скаже ці слова, я ціню, навіть невеличке, що ти для мене зробив.
Ти узнав, що це для мене треба зробити. Ти узнав, що це моя воля, і ти це зробив. Я це ціню. Я ціную ту жертву, яку ти приклав, те зусилля, яке ти приклав. Тобі було нелегко це зробити, тобі нелегко було вийти на вулицю, тобі нелегко було сказати, що Бог тебе любить, тобі нелегко було поділитись з бідною людиною, тобі, можливо, ти якісь зусилля, але ти зробив це в ім'я Ісуса Христа. Ісус Христос каже, я ціню. Далі Він каже, тепер Він посадить тебе за своїм столом. І Він е, виявить тобі найвищу честь і пошану. І Він скаже, сідай, і Він підпережиться, і Він накриє перед тобою стіл. Це, звичайно, це образно. Але, але я хочу сказати, це благословіння почути і отримати від Господа все це. Це благословіння. Чому це благословіння прийшло? Просто Господь всіх благословляє. Ні. Це благословіння прийшло після того, як ти зрозумів це, прийняв рішення ну, для Господа служити, побачив цю проблему, нішу. Ти, чому ми кажемо, що долучайтесь до цих справ милосердя? Ми сьогодні будемо дивитися, ми сьогодні будемо дивитися це відео, що наша Українська християнська церква робила на минулому тижні. На минулому тижні ми, ми поїхали з соціальними працівниками відвідувати біженців, різних людей, які ну, через ситуацію опинились не так, як ми тут в Кременчуці. Ну, я думаю, що хтось з вас живе в дуже таких скрутних умовах через переселенчество, але вони живуть вообще в селах заброшених. Ми приїхали туди, це джунглі, ти їдеш просто тут кущі, тут кущі, <laughs> ти просто їдеш кудись і заїжджаєш до якоїсь хати. І ця хата, ну, забро, ну, була заброшена, там, мабуть, хтось колись жив, хтось колись вмер. І цей мужчина мене запрошує, зайди, подивись, як ми живемо, ці всі старі, ця скамейка, ця спинка, оці, що були ще моєї бабушки, знаєте, оця от така дерев'яна, здоровенна. От вони показують всі ці, ну подивись, як ми живемо. І вони переселенці. Ми приїхали до цієї бабульки, теж побачите це відео. Стоїть домик, маленький, український домик, красивий, біленький, синенький, як завжди все біленьке, синеньке, покрашено. У нього взагалі одна комната, там живе одна бабулька, вона біженка. Її син поранений десь у Дрогобичі, сказали, що є дочка, теж там десь щось був якийсь прильот. Вона одна тут. Вона єле ходить з цими е, ходунками. Вона не може, я їй пропонував, ми їм привезли допомогу всім. Всім. Ми не приїхали сказати привіт, Ісус Христос тебе любить. Ми їм сказали привіт, Ісус Христос тебе любить, на тобі продукти і на тобі засоби гігієни. І ми могли це зробити соціальними працівниками. І оця бабулька на цих ходунках, одна кімната, вона не може читати, у неї нема телека, у неї є радіо, і вона плете ці е, круглі килимки. Я, один вона мені е, вручила, я їжджу на ньому. От, щоб я не забув про цих людей. І ми приїхали, цілий день їздили по всіх цих е, закоулках. Тому, е, що я хочу сказати?
Як я взагалі я сюди прийшов? Господь цінить. Господь цінить наше наймал, найменше, що ти для нього зробив. І Він за це тебе благословив. Він саме за це скаже, я хвалю тебе. За що він тебе скаже, хвалю? Що ти вдома сидиш і просто е, ну, кажеш, от мене обставини тяжолі, обставини тяжолі, обставини тяжолі. Весь світ такий. У цьому світі у всіх людей тяжолі обставини. Я не чув, щоб по новостям сказали, у нас вообще проблем нема, все клас, е, приїжджайте до нас, ми дадим вам денег. <laughs> В новостях таке не кажуть. В новостях кажуть проблеми. І ти, не, не зважаючи на свої проблеми, не зважаючи на свої хвороби, не зважаючи на те, що в тебе немає сили, ти береш і кажеш, Господь, в ім'я Ісуса Христа, я зроблю це, я відвідую, провідую, скажу добре слово, я приготую, я накормлю. Е, і, і даш цим е, людям, і Господь обніме тебе і скаже, тепер ти сідай, тепер ти сідай, а тепер я тобі тебе благословлю. Воздаяння. Пам'ятайте, якщо ти для Господа робиш, приходить воздаяння. Е, ще хочу декілька слів сказати. Дуже багато е, людей в цьому е, районі, е, через те, що ми працюємо вже багато років, вони знають нас, вони підписані на наші проповіді, вони дивляться проповіді, і вони дивляться відео в Вайбері, де ми передаємо, щоб вони могли дивитись проповіді. І ось що я вам скажу, я один секрет вам скажу, запам'ятайте. Якщо ти чуєш проповідь, і вона тобі подобається, або просто чуєш проповідь, але після цього не робиш жодного кроку далі, це не спрацює. Якщо ти чуєш проповідь, і вона тебе закликає зробити щось для людини, яка поруч з тобою плаче, в мене нічого нема. Обніми. Руки є? Одна хоча б. Проповідь, вона повинна людину закликати до чогось. І якщо ти це робиш, ти будеш тою людиною, яку Господь благословив. Просто теж такий приклад. Ми приїхали в одне село, і там прийшла на зустріч зі мною одна жінка. Я знаю її багато років. Чому? Тому що а, у неї а, а, є дитина, і вона травмована, і вона паралізована. І ця жінка прийшла до мене, щоб отримати, їй дуже важко отримати е, е, продукти і памперси для цієї дитини. Я це їй дав. І вона сказала мені, Бог мене не чує. Я кажу, проповіді слухайте. Я слухаю. Я в Фейсбуці, я слухаю проповіді. І Бог мене не чує.
І от що я їй е, сказав. Вам треба зробити слідуючий крок. В ваших проблемах і труднощах вам треба взяти щось і піти до, до тієї людини, яка теж в біді, і поділитися з нею. Не, не свої, не сльозами. Тому що оці проповіді взагалі не, не працюють. Просто слухання проповіді, весь Кременчуцький район наші проповіді слухає. Нічого не працює без того, щоб ти зробив слідуючий крок. Слідуючим кроком, друзі, для деяких з вас, я скажу, слідуючий крок віри, який ти можеш зробити, прийди на слідуюче церковне зібрання. Прийди і слухай, навчайся. Для слідуючих, для деяких з вас я скажу, слідуючий крок віри, який ти можеш зробити, візьми Новий Завіт сьогодні і почни його читати. Слідуючий крок для тих, для декого з вас, е, я можу сказати такий. Долучись до якогось справи милосердя, який ти побачиш на цьому відео. Сядь з нами в машину і поїдь до цих людей. От ми поїдемо в Устимівку, ми поїдемо туди в Жуки, зустрінемось з дітьми, зустрінемось з дітьми захисників. Їдь, дивись на них, дивись в очі, обіймай їх, е, ну, плач з ними, там, підтримуй їх. Це треба робити, це треба, щоб хтось зробив. Це не треба, щоб хтось тобі аплодував. Це Господь тобі повинен похвалити. Що Господь тобі повинен сказати, молодець, ти поняв, ти поняв життя, ти поняв, що я є господар життя, а ти управитель. Є чуть-чуть сил, використовуй. Є чуть-чуть їди, використовуй. Є час у тебе. І пам'ятайте, ще хочу сказати в цьому. Пам'ятайте за е, надлишок. Якщо в тебе куча времени і куча сил, а ти просто лінишся і просто п'ять хвилин Господу даєш в тиждень, то ти будеш як та багата людина, яка просто дала надлишок. А якщо в тебе є сила, і ти робиш трошки більше, Господь це оцінить і Господь тебе благословить. А, і ще в цьому, в цьому хочу сказати, тепер для віруючих скажу, послухайте. Е, оці слова, молодець, я хвалю тебе, ти сьогодні зробив, ти шукав мою волю, ти, е, ну, ти працював над собою, ти читав Біблію, ти молився, ти допоміг цій людині, або просто помолився е, за цю людину. Ці слова ми повинні чути кожного вечора. Кожного вечора. Ти сьогодні міг розізлитись на цю людину, а потім подумав, ну Господу це не угодно, і не розізлився. Ти сьогодні міг обідатися на цю людину, потім подумав, ну Господь каже, прощайте. Я прощаю. І Господь каже, і кожен вечір Господь буде тобі казати, молодець. Ну ти сьогодні молодець, як ти зміг так зробити? Ти змінюєшся. Ти сьогодні зміг когось провідати, ти сьогодні зміг щось зробити. Ну не тільки зробити, не тільки провідати, але сам мінятися. Сьогодні був щедрий.
Ти сьогодні почав читати Біблію? Господь здивувався. Молодець, я тебе благословив.